Просто послухайте, зрозумійте і якось відреагуйте.
Я двадцять місяців знаходився в полоні і виходжу на мирні акції е, безвісті зниклим та військовополоненим для того, щоб підтримати кожну родину, підтримати кожного і щоб показати, що є надія, щоб ми всі надіялись і всі повернуться, щоб нас почув кожен і кожен долучився до цієї акції.
Шановна спільнота, якщо в дві тисячі двадцять другому році ви говорили про цвіт нації, то де наш цвіт нації зараз? Всі забули? Може, час нагадати, що наші хлопці кожного дня віддають життя за нашу свободу. І час їх повертати додому.
Ми виходимо на мирні акції не зі злості, а від болю. Ми не просимо співчуття, ми вимагаємо чітких дій, щоб наша спільнота наш, нас почула, почула наш голос, зробила максимальний розголос для того, щоб наші рідні, безвісті зниклі та полонені, якнайшвидше повернулися додому.
Щодня сотні українських родин залишаються у невідомості. Їхні рідні, чоловіки, батьки, сини перебувають у полоні або живуть у статусі безвісти зниклого. Допоможіть рідним, поширте інформацію. Ми хочемо бути почутими, ми маємо бути їхнім голосом.
Ми виходимо на акції, щоб наші хлопці, наші чоловіки були почуті, повернені додому. Вони не є статистика, вона, вони наші рідні і близькі, яких ми чекаємо вдома. Якщо ведуться переговори, в першу чергу зверніть увагу на тих, кого ви забуваєте, тих, хто в полоні і про якого ви не говорите і не чуєте.
Ми стоїмо тут, тому що наші рідні або безвісті зниклі, або в полоні. В полоні немає можливості розмовляти. Вони з полону не можуть кричати про свій біль. Тому сьогодні ми є їхнім голосом. Ми кричимо від відчаю, тому що нас ніхто не чує. Нас має почути світова спільнота. В першу чергу світ, почуй нас. Наших рідних треба знайти і повернути.
Мовчання світової спільноти – це мовчазна згода. Згода на катування, згода на тортури, згода на тишу і на замовчування долі наших рідних. Ми вимагаємо, щоб про них пам'ятали. Ми пова-, ми вимагаємо, щоб їх повернули. Ми вимагаємо, щоб про них говорили. Поверніть наших рідних додому. Міжнародна спільнота, Червоний Хрест. Чому лише Україна має дотримуватись Женевської конвенції? Чому, поки наших катують, їхні тут шикують?
Знаєте, стоїш на таких акціях, дивишся, дивишся на людей, у яких близькі в полоні або безвісті зниклі. І просто от, большинство людей просто проходить мимо. А є ще люди, які можуть подойти і спросити, а що це за зборище? Понимаєте? Дивишся, як вони дивляться на цих людей, і їм просто боляче. Боляче від байдужості, байдужості всіх. Я не думаю, що якщо ви бачите таку акцію, що ну, дуже складно буде навіть стати десять хвилин постоять. Просто постоять. Не надо там флажками махати. Просто постоять.
Ти обіцяв, що повернешся.